Hello, friends! Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти історію про двох друзів. Friends – друзі. Жив був на світі Ant – мурашка, і був в нього друг, теж Ant – мурашка. Коли вони зустрічалися, один одному казали «привіт» англійською. Хто згадає, як вони кажуть? Так, вони кажуть «hello». А якщо один мурашка Ant хоче спитати іншого мурашку Ant, як в тебе справи? Як би він сказав англійською? How are you? А інший відповів I am fine. В мене все добре. А якщо б вони знайшли якийсь дивний предмет, один мурашка б Ant запитав What is it? Що це? А інший подивився уважно і сказав It is an apple. Наші друзі-мурашки дуже розумні. Вони знають назви цифр англійською мовою. Здивували! Я впевнена, що ви теж знаєте. Давайте разом повторимо. 1, 2, 3, 4, 5. Це було дуже легко. Будемо рахувати у зворотньому напрямку. Як думаєте, вийде в нас? 5, 4, 3, 2, 1. Дуже. А якщо раптом мурашко побачить tree – дерево, apple tree – яблуневе дерево, але буде перешкода, то на допомогу прийдуть справжні friends – друзі. Це в нас дівчинка. Як вона буде англійською? Girl. Дівчинка буде допомагати ant, мурашці. І ми теж будемо це робити. Треба назвати правильно цифри. 1, 2, 3, 4, 5. І ось ми зробили з вами місточок, bridge. І наш мурашка щасливий, happy, тому що може дістати apple, яблучко.
А якщо мурашці пощастить знайти a basket, кошик with apples, з яблуками, то знову на допомогу прийдуть наші друзі, a friend, друг. This is a boy. And і ми допоможемо побудувати місточок. Давай разом. One, five, three, four, two. Well done. Дуже добре. Ось така чудова історія про мурашок у нас сьогодні вийшла. А ці слова допоможуть тобі і батькам згадати цю історію і розповісти її ще раз. А я вже кажу тобі goodbye, до побачення!